Луцький автоклуб виступив проти нелегальних автозаходів, гучних вихлопів та музики. Учасники відомого луцького клубу «West Level», до якого входять багаторазові чемпіони України та призери змагань з автоперегонів та поціновувачі автокультури, виступили проти гучних заходів на час війни. Трапилось це на фоні того, як у соцмережах почали організовувати гучні автозбори, заплановані на 30 липня на площі перед замком Любарта. Як видно з відео минулих зборів, учасники гучно вмикають музику та звуками вихлопу створюють дискомфорт місцевим мешканцям. Ми не підтримуємо масові автомотонелегальні збори на будь-який тип аварійного керування у місцях для цього не відведених, тим паче під час воєнного стану в країні. Також не підтримуємо надмірно гучні вихлопні системи на гучну музику на час воєнного стану, заявили учасники автоклубу «West Level» на своїй сторінці в Інстаграмі та закликали водіїв не форсувати двигуни у містах, щоб, цитуємо, не лякати їх мешканців.